Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Друзі, один із найпопулярніших народних висловів – приказка «баба з возу, кобилі легше». А точно з возу, а може з воза? От саме про «а-я» чи «ую» в іменниках чоловічого роду ви часто запитуєте. Правил на ці закінчення дуже багато, аж 32. Ну а як же тоді бути? Пропоную універсальне правило. Послухайте. Закінчення «а-я» в родовому відмінку мають іменники чоловічого роду, що позначають чітко окреслені предмети, ну ті, що мають контури. Олександра «а», бо я чітко окреслений. Екрана, бо він теж чітко окреслений. Циферблата, бо він теж має контури. Виняток становлять споруди, будівлі, приміщення. Вони хоч і чітко окреслені, але мають закінчення «у» будинку, заводу, залу. І повернімося до баби, точніше до воза. Віз чітко окреслений? Так. Отже, баба з воза, кобилі легше. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна і говорила, і писала грамотно.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.